другого січня дві тисячі дванадцятого року в Будинку культури нашого міста для дітей з обмеженими фізичними можливостями відбувся святковий новорічний ранок. Ініціаторами свята були Церква Ісуса Христа, Церква Спасіння та Районна державна адміністрація. Привітати дітлахів завітала завідуюча районним відділом сім'ї, молоді та спорту Кизима Наталія Ернестівна. Разом із Дідом Морозом, Снігуронькою і казковими персонажами хлопчики та дівчатка співали, танцювали, відгадували загадки, грали в різноманітні ігри, читали вірші, водили хороводи. Для них була поставлена художня вистава «Снігова королева». В заключній частині свята при бажанні діти могли сфотографуватись із Дідом Морозом та Снігуронькою. Ранок закінчився веселим танцем, а на пам'ять про неповторне свято дітлахи отримували чудові подарунки від Діда Мороза.
Так як знаєш, щоб спасти весь світ. Дійсно, Ісус, Він прийшов для того, щоб е, принести прощення для всіх людей від Бога. І знаєте, в ці е, святкові дні я хочу побажати вам, дітки, щоб ми всі жили в любові, в радості, в злагоді, в мирі, в прощенні, так? Щоб ми прощали один одному, прощали нашим друзям, батькам, знайомим, щоб просили прощення, якщо десь в чомусь завинили. Ви згодні з цим? Будемо так робити. І насамперед, звісно, ми повинні просити прощення і у Бога. А зараз я хочу вас запросити ще затанцювати з нами хоровод. Адже ми ще з Дідом Морозом та Снігуркою не танцювали. Ви згодні? Виходьте, будь ласка. У нас тут така гарна ялинка. Даємо. Йдемо. А інші дітки, виходьте, виходьте сюди. Виходьте. Як тебе звати? Колядки співає. Хто ще співає колядки на Різдво? Ой, як багато діток. Молодці. Тоді у нас зараз буде ще один конкурс. Конкурс різдвяної колядки. Ми зараз провіримо, як ви підготувалися до Різдва. Як ви будете вітати своїх знайомих, друзів, бабусів, дідусів. Вони так чекають, щоб ви прийшли до них у гості і заспівали їм гарну пісню. А ми, дітки, будемо підтримувати всі.
Так зробили як
Ой, Мороз вам прочитає слова.
Слухайте уважно.
Ви запам'ятаєте, а потім ми разом заспіваємо, нам музиканти допоможуть. І в кінці ми всім вам дамо ці слова. Ви зможете потім піти і привітати своїх друзів, знайомих. Пісня називається «Ой у Віфлеємі». Ой у Віфлеємі весела новина, там повила мати Божа та й Божого сина. Сінцем притрусила, в ясла положила, люлі, люлі, любий сину, спи, дитино мила. Це другий куплет був. Третій. А Ісус маленький ручки простягає, всіх діток з усього світу до себе скликає. Другий рядок ми будемо повторювати по два рази. Християнські діти Ісуса вітають, веселими пісеньками Бога прославляють. Щоб ви були ясні, щоб ви були красні, і веселі, і здорові, мов ті квіти красні. Як? Рясні, я вибачаюсь, бачите? Дедушка, дедушка не так прочитав. Та що, будемо співати разом? Хорошо, де наші музики?
Ой, у Віфлеємі весела новина, там повила мати Божа та й Божого сина, там повила мати Божа та й Божого
Дитя його привітати, поклін і шану Богу віддати. Різдво прийшло, родилося дитя, це світ син небесного Отця,
Всі учасники нашого свята можуть потанцювати останній раз, а гості можуть до них приєднуватися.
Всі разом його привітаймо, колядку різдвяну йому заспіваймо. Різдво прийшло, родилося дитя, це світ син небесного Отця.
Вітай Яся з Новим роком!
Новим новим роком, щоб під небом пісня була. З Новим роком, новим новим роком, щоб до сонця доля вела.